Запорізька Січ. Це слово й досі звучить як легенда. Укріплення на Дніпрі, оточене порогами і диким степом, стало символом свободи і сили українського духу. Сюди йшли ті, хто не хотів бути рабом, ті, хто обирав життя воїна замість підневільної праці. Упродовж століть козаки були щитом України та загрозою для великих імперій. Про них співали думи, писали літописи і говорили з острахом у королівських палацах Європи. Але прийшов день, коли ця твердиня впала. Літо тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Армія Катерини Другої рушає на Запорожжя. Історія добігає трагічного кінця. Це розповідь про останній день Січі, про людей, які стояли на її мурах, про рішення, що змінило долю всього козацького народу. Щоб зрозуміти значення тієї події, треба зрозуміти, чим була Січ. Це не просто укріплення чи військовий табір, це ціла республіка воїнів. У центрі майдан, де проходили ради, тут кожен козак мав право голосу. Рішення ухвалювали криком. Хто голосніше, то і більшість. Здавалося б, безлад, та в цьому була справжня демократія степу. Курені – це житло і одночасно бойові одиниці. Кожен мав свою кухню, прапор і традиції. У Січі було до сорока куренів, а загалом кілька тисяч козаків. Січ жила за суворими законами. Пияцтво під час походу каралося смертю, зрада каралася стратою, а хоробрість винагороджувалася славою. Тут не було панів і рабів, усі рівні перед шаблею і радою.
І найголовніше, Січ була духовним центром. Її Покровська церква була серцем козацької віри. Перед походами тут освячували клейноди й хоругви. Навіть найвідчайдушніші воїни знімали шапки, проходячи повз ікону Покрови.
Запоріжжя було силою, з якою рахувалася вся Європа. Козаки захищали українські землі від татарських нападів, ходили в походи проти турків, палили османські галери і навіть досягали стін Стамбула. Французький інженер Гійом де Боплан писав: «Козаки – люди відважні і витривалі. Вони можуть без їжі і води йти кілька днів, витримують страшні морози і спеку, і в бою майже не знають страху». Їхні чайки на Чорному морі були грозою для ворогів. У Варшаві, Москві, Стамбулі усюди знали, що козацьке військо здатне змінити хід війни.
Та ця незалежність і сила робили Січ небезпечною для сусідів, бо козаки жили за власними законами і визнавали лише свою волю. І що більше Польща і Росія намагалися підкорити їх, то більше козаки ставали символом свободи. У вісімнадцятому столітті Січ переживала свої останні десятиліття. Козаки брали участь у війнах Росії проти Туреччини, допомагали імперії здобувати нові землі. Але після перемог потреба в козацькому війську зменшувалася. Катерина Друга хотіла перетворити південні степи на власні землі з маєтками і кріпаками. І тут, у центрі цих планів, стояла Запорізька Січ, острів свободи, який не підкорявся імперським законам. Кошовим отаманом у ті роки був Петро Калнишевський. Він понад десять разів обирався на цю посаду, що було нечуваним випадком. Його шанували за мудрість, хоробрість і побожність. Але саме йому судилося прийняти найважче рішення в історії Січі.
Катерина Друга розуміла, доки існує Січ, існує небезпека бунту й опору. Тому навесні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року вона віддала наказ ліквідувати Запорізьку Січ.
На виконання цього плану вирушило величезне військо, близько п'ятдесяти тисяч солдатів, під командуванням генерала Текелія. Вони мали оточити Січ і змусити козаків здатися. Так почався останній акт великої козацької історії.
У червні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року війська Текеля підійшли до Січі. Перед очима козаків розгорнулася жахлива картина – десятки тисяч солдатів, гармати, кавалерія. У самій Січі було кілька тисяч козаків. Вони збиралися на раду, сперечалися, кричали, закликали битися до останнього. Та всі розуміли, сили занадто нерівні. Один постріл гармати – і курені полетять у повітря. Один штурм – і вся Січ буде в крові. Рада тривала довго. Кожен говорив, кожен хотів вирішити долю батьківщини. А в центрі мовчки стояв Петро Калнишевський. Коли всі виговорилися, кошовий піднявся. Його голос був тихим, але кожне слово чули всі. «Брати, ми завжди билися за свободу, і немає сили, що зламала б наш дух. Але тепер нас мало, а ворог сильний. Якщо ми станемо до бою, загинемо всі. А що буде з нашими дітьми, нашими жінками? Хай краще житиме козацький рід, ніж щезне зовсім. Я кажу вам, складімо зброю».
Його слова були мов грім. Хтось кричав «Зрада!», інші плакали. Але більшість зрозуміла – це єдине рішення, яке дає шанс вижити. Козаки здали Січ без бою. Російські війська увійшли до укріплень, розграбували церкви, забрали козацькі клейноди, храми було зруйновано, курені спалено. Петра Калнишевського заарештували і відправили на Соловецькі острови. У холодній кам'яній келії він провів понад двадцять п'ять років. Кажуть, що прожив понад сто років, доживши до глибокої старості, але так і не вийшовши на волю. Так було знищено останній бастіон української свободи вісімнадцятого століття. Але козацький дух не загинув. Частина братів вирушила за Дунай, там вони заснували Задунайську Січ під протекторатом Османської імперії. Інші влилися у війська Росії, стали частиною чорноморського і кубанського козацтва. Дехто оселився в нових містах півдня, допомагаючи будувати Катеринослав і Одесу. Та в душі кожен пам'ятав – ми козаки. І навіть якщо Січ зруйнована, її дух живе в нашій пам'яті. З роками Запорізька Січ перетворилася на легенду. Про неї співали думи, її образи малював Тарас Шевченко. У козаках бачили символ боротьби за волю. Їхні традиції, побратимство, військова демократія, любов до свободи стали частиною української ідентичності. Навіть сьогодні, коли українці боронять свою землю, ми згадуємо козаків як предків, які першими показали – краще загинути, ніж жити в неволі. Останній день Січі був кінцем епохи, але не кінцем народу. Бо козацька воля залишилася в серцях, її не змогли знищити гармати, не змогли стерти укази імператриць. І сьогодні ми пам'ятаємо, Запорізька Січ – це не лише минуле, це приклад для майбутнього. Слава козакам! Слава Україні! Запорізька Січ упала, але її дух не зник. Так само і наша історія жива доти, доки ми її пам'ятаємо. Приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, і разом ми збережемо ці історії для майбутніх поколінь.